Далі відбувається важлива для цього серіалу сцена, так як нам демонструють перемовини між віце-президенткою компанії Воут Медлін Стілвелл та оцим мужиком, якому вона хоче продати супергероя. І той зненацька, щоб вибити собі знижку, згадує у розмові препарат В, що дещо напрягає цю жінку, і це матиме свої наслідки. На наступний день зіронька хотіла розповісти своїй мамі про те, що з нею сталося, але з розмови виходить так, що вона затерпіла та нічого не розповіла, та і, знаєте, мамці якось пофіг. Випадково поруч з нею виявляється Х'юї, який хавав бутерброда та вирішив підтримати дівчину, коли вона почала плакати. Їх розмова та знайомство додає герою рішучості. Якщо що, він не впізнав, що вона суперка, так як не слідкував за новинами останнім часом. Білі з Г'юї зателефонували у Воут, і вся справа пішла як по маслу. Зустріч узгодили, герой прибув, вони з потягом потиснули руки. У туалеті Г'юї мав зняти плівку з жучка та приліпити його, але випадково той падає за кабінку. Але наче як ніхто не помітив, тому він приліпив його у головній залі та втік. Проте все-таки прозорий, коли підглядав за жінками у туалеті, помітив, як у хлопця тоді випав жучок.